Я тут один.
Кажу, і десь 10-15 боїв зіграв, 3 рази ця мапа випала.
Кстати, я сегодня тоже на ней два раза играл, наверное.
Ти по центру поїдеш світи чи як? Чи отут станеш у кущ?
Не, я слева. Там. Да, я там стал.
Я стану за целю, може перекатку тяжів там, чи ЛТшка буде їхати.
Я тут аж стал. Ще один клієнт.
Не вистачає огляду за відмалюванням. Тобі можна стати отут, а десь в кущ уже під'їхати понизу.
Та да, надо їхня ЛТ. Він, наверное, може передо мною стоїть.
ЛТшка зліва світилась, ти не бачиш на карті?
Не, я не дивлюсь. <laughs>
Ну от тому якби дивився, то побачив, що ЛТ тут нема. У мене є платні навчання. Хто хоче грати скіловано.
Та ні.
Тому записуйтеся в танкову академію.
Осталось ще платить за неї.
Тут не світить. Ір відстрілявся, здається. Ми його так не проб'ємо. Можна приїхати за КС-кою, в принципі, через розмін зіграти. А.
КС.
Ні. КС нема.
Так, я проезжаю, да? Вам светить там уже надо, да?
Так. У мене позиція така не дуже. Вилазить. Трошки видно. Треба засейвити з цієї сторони. А, КС проїхала.
Опа, да.
А я думав його звідти. Там оце стоїть оці КС-ка. Фармить наших типів.
Арта.
Домік заважає.
Ще ПТшка тут одна стоїть. А я шотний. Ти не можеш висвітити оцього типа, який тут?
Ще два.
Ти щас здохнеш, тому що ти стріляєш. Тобі не треба стріляти, а треба світити.
Та мене ніхто не засвітить.
Тебе засвітить сушка. Там статісти осталися, хороші гравці скіловані.
Ну її тут нема.
Він за будинком, ти не бачиш.
Ну мене КС засвітив, я просто бачу. Вона од'їхала, бачиш?
Ну світи її, я щас фугаса загружаю. А він за рельєфом для мене.
Зарядився?
Я КД в тяжика. Він виліз, але це я в КД.
Я понял.
Я доб'ю цього.
Давай, давай.
5200. Це потужний результат. Так, СТО.
Ну, я 4200 насвітив, тисячу насвітив.
Джонні пише, взяв 3 уроки, став краще грати, ПП раніше 15 тисяч зробив, зараз рекорд на Ягі 5900. Грав і місяць 3 ту. І 2 місяці на арті. Не зайшло. Щоб не водів, грав би на арті. Бачите, мінус 1 арту. Значить, дивіться, беремо танкіст снайпер 5300 демеджа. Результат на каріш. Зафармили ми чистими 189 тисяч, разом 215. Це сьогодні у нас рекордний бій.